Шановні односельчани, екстрена новина. Йде глобальна катастрофа. Ми всі помремо.
Що ти таке кажеш?
Наша віщунка, баба Параска, сказала, що на Малі Маслюки летить великий астероїд.
Що? Теж мені знайшов кого слухати. Вона ще та віщунка.
Вона, між прочим, предсказала, що в нас теля родиться.
Та корова ж тоді на шостому місяці була. І в нас не теля, а теличка народилася.
От бачиш, народилася ж! Ні коза, ні баран, ні щеня. Теля! Отож, шановні односельчани, в зв'язку з цією катастрофою треба негайно покинути наше село.
Ага, і скажи, куди вони подінуться?
Як куди? До сусідньої Комарівки.
О, теж мені знайшов безопасне місце. Вже краще хай тут залишаються, бо ті місні швидше повбивають, чим той астероїд. Чуєш, а де ми із тобою заховаємось?
Кстати, да. Ти в подвал сховайся. Це буде твій, так сказать, Ноєв ковчег. Кстати, маму свою візьми, бо кажіть тварі по парі.
Ой-ой, шутник. А куди ж ти себе подінеш?
А я, Люда, буду спасать наші малі маслюки.
О, вже напився.
Яке напився? Я ж кажу, буду спасать.
Як спасать? Перегаром своїм астероїд відлякувати будеш.
Я вже трактор завів. Зараз поголюсь на лисо, як Брюс Вілліс. Полечу на астероїд, буду його взривати. Я вже відібрав у браконьєрів взривчатку.
А, і ти прям на своєму тракторі по астероїду зможеш їздити.
Люда, по наших дорогах їжджу, я на астероїді не зможу. Не мели дурниць.
Володя, я не хочу помирати.
Виключи камеру. Це я все придумав, щоб всі із села побистріше виїхали. Бо до нас з області перевірка приїжджає. Вони мені такі, де лікарні, де школи? А я їм, навіщо? Нікого ж немає.
На ен ел о T V.